Ніколає Чаушеску, який керував Румунією в соціалістичний період, стверджував: румуни, німці, угорці та представники інших національностей живуть і працюють тут пліч-о-пліч протягом століть.
Și români, și germani, și maghiari.
Після Другої світової війни німців, предки яких осіли в Румунії 800 років тому, не виселили з країни, і всередині 60-х років їх налічувалось 350 тисяч.
Wussten Sie, dass Rumänien während des Kalten Krieges rund 250.000 deutschstämmige Rumänen nach Deutschland verkauft hat?
Чи знаєте ви, що Румунія продала майже 250 тисяч етнічних німців до Німеччини?
Ein geheimes deutsch-rumänisches Regierungsabkommen machten dies möglich.
Таємна угода між румунським та німецьким урядами відкрила для цього можливість.
Über den größten Menschenhandel während des Kalten Krieges gibt es jetzt einen Dokumentarfilm, der hier in Rumänien produziert wurde.
Про торгівлю людьми в часи Холодної війни розповідається в цьому документальному фільмі, знятому в Румунії. Все почалося наприкінці 60-х років, коли румунська економіка зазнала колапсу.
Humanitäre Fragen im Bereich der Familienzusammenführung und der Eheschließung.
Канцлер Федеративної Республіки Німеччини Віллі Брандт, а згодом Гельмут Шмідт, та міністр закордонних справ Ганс Дітріх Геншер надали масивну фінансову допомогу Румунії в обмін на дозвіл румунським німцям виїхати з країни, якщо вони того бажають. Ця операція, організована румунськими спецслужбами Секурітати, тривалий час залишалась невідомою.
A couple of years ago, there was a publication, a big volume, published by historians, researchers from the council that studies the Securitate archives.
Кілька років тому вийшов друком товстий том у майже 1000 сторінок, підготований істориками та дослідниками, які працювали в архівах Секурітати і мали доступ до документів, пов'язаних із переговорами.
And they published like 1,000 pages book with the files of these, the Romanian files of these negotiations.
Мільйони і мільйони німецьких марок було заплачено Румунії в обмін на дозвіл румунським німцям емігрувати до ФРН. Ганс Гюнтер Гюш перевозив до Румунії гроші у сумці дипкур'єра.
Es war der Kauf von Freiheit.
Це була платня за свободу.
Ich kenne keinen Präzedenzfall, kenne keinen Fall in der Geschichte.
Я не знаю в історії жодного прецеденту. Цей акт не має паралелі, як в плані наслідків, так і обсягу.
Ich glaube, dieser Vorgang ist seiner Art und seinem Umfang nach einmalig.
The process of opening these archives, it's also a painful one, I guess.
Процес відкриття архівів завжди болісний і, на мою думку, стосується не тільки політичних справ, але й життя людей, що їх вони заторкнули.
It probably touches not only political issues, but also personal lives and people that are in the files being touched by this.
Можете назвати це минулим чи нещодавнім минулим, проте насправді йдеться про сьогодення, адже це щось, із чим ми живемо дотепер.
So you may call it past or recent past, but in fact it's present because it's something that we live with.
Карл Ган виїхав з Румунії наприкінці 70-х, за це було заплачено близько 10 тисяч німецьких марок.
Ich habe einen Preis gehabt, aber wenn ich jetzt daran denke, dass der Preis irgendwo zwischen 2000
Проте згодом румунська сторона подвоїла ціну. Німецький уряд платив, як і раніше, але тепер ще й румунські німці, які бажали виїхати, повинні були платити за те, щоб отримати паспорт.
10.000 Mark war, dann hat man das eigentlich doch ziemlich billig verkauft, nicht?
Es war ja so eine Welle und so ein Drang für Ausreise, sodass kein anderer Ausweg uns geblieben ist.
Еріка Лазар виїхала з Румунії у 83-му, її свобода обійшлася в понад 47 тисяч марок.
What makes the story universal in Europe today in 2014 is this identity story.
Ця історія є універсальною для Європи і сьогодні, у 2014-му. Якщо ви водночас німець і румун, чия родина мешкає в Трансильванії протягом століть, ви запитуєте себе, що було б, якби через історичний контекст чи історичні труднощі одного дня вам довелося виїхати з країни.
You're German, you're Romanian in the same time, your family has been in Transylvania since centuries. Where do you belong? And what happens if one day, because of the Historical context and the historical hardships, you have to go.
Es war nicht leicht. Wir sind ja in das Land unserer Ahnen gekommen, dieses Gefühl haben wir schon gehabt. Wir sind ja auch auf das vorbereitet worden, das haben wir ja auch immer gewusst und in uns getragen. Also wir waren schon immer Deutsche. Schwer war es halt die Anpassung, weil ja doch es ganz anders war wie in einer Diktatur.
I think there's communities all over Europe that are somehow related to this kind of story of mass migration.
На мою думку, ця історія в той чи інший спосіб заторкує різні національні спільноти по цілій Європі, які зазнали масової еміграції. Адже тут саме йдеться про масову еміграцію, одну з останніх масових еміграцій в Європі, про яку нам відомо.
And this is the story of, I think, the last mass migration in Europe that we know of.
Der Wille, in Freiheit zu leben, war eben doch stärker.
Документальну стрічку покажуть на різних фестивалях документальних фільмів, а наприкінці року вона вийде на телебаченні.